Привіт, шановні колеги. Ну, сьогодні я вирішив вискочити дуже ненадовго. На це саме поле, що біля мого дому. Був дощ, воно сире, мокре. Всім привіт, слава Україні! Але я трохи спробую походити зовсім недовго і побачимо, що з цього в мене вийде. Все, на зв'язку, дивимося далі. Погода дощова, так. Да. Так, ну і перша знахідка. Уламок якоїсь бронзової штучки. Я не знаю, що воно таке. Можливо, тильна частина від ножа. Я не знаю, можливо, просто якась нога від якоїсь статуетки. Як помию, всі знахідки покажу потім. Такий сигнал був сантиметрів, може, десять, плавний, як у бронзи. Йдемо далі. Ну, от сигнал. Така бронзова. Бронзова закрутка до чогось. Можливо, до бінокля. Ще різьба всередині є. У цій вущій частині. Йдемо далі. Так, ну от щойно був сигнал. Не дуже глибоко. Підняв частину якоїсь бронзової прикраси, не то я не знаю, що воно було. Вилито крапочки з такими ще й зірочками, наче. Це не чекан, мабуть. Хоча ні, це чекан. З цієї сторони. Ну, ми потім розберемося. Отака частинка бронзової непонятки. Йдемо далі. Ну, ось такий сигнал мені випав. Частина бронзового дзвоника від велосипеда старого. Такий зелений обломок.
Там ще випадало кілька шматків свинцю старого, ну такого плавленого, десь по вазі, як цей. Ну, я їх не знімав, тому що це мало цікаві знахідки. Мало цікаві знахідки. Йдемо далі. Ну, друзі, ходив я ходив по полю. Сигналів дуже мало. То пробки, то частини від банок пивних, пивні банки на глибині штика, залізо. Мало сигналів, дуже мало. І тут мені один сигнал, тільки що такий доволі слабенький, але ну, видно, що було глибоченько. Ось випадає перше срібло Британії. От, будь ласка, ось десь тут воно було, в цій ямці, десь на такій глибині, сантиметрів, я не знаю скільки, до п'ятнадцяти. Монета. Срібна монета. Будь ласка. На жаль, стан у неї не дуже. Отака монета срібна. З цієї сторони вона підтерта і погнута вона ще. Але факт є факт. Факт є факт. От вам і монета перша срібна. Я радий. Я радий. На жаль, стан, але йдемо далі. Ще трошки походимо. Ну що, колеги, ще один сигнал кольоровий. Стабільний, тихий сигнал кольоровий, плавний. Ну, тут вискакує знову пуга. Гладка зовсім. Без вушка. От, будь ласка. Бронзова пуга. Навіть вона вже більше, мабуть, сильно великого оксида складається. Так, вушко одірване. Отакий сигнал був. Тоненький, тихий. Але йдемо далі. Ще трохи походимо. Ну, ось був сигнал. Я вже збирався йти. Така маленька пряжечка. Бронзова, дуже малесенька. Вона така побита життям, але видно, що це була пряжечка. Язичка немає. Дуже стара. Я не знаю, скільки їй років, ну не менше, ніж триста, це точно.
Ось. Ну що, йтимемо далі. Будемо скоро закінчувати. Ну що, шановні колеги, закінчую я свій сьогоднішній вихід короткий. Я не знаю, скільки я походив, можливо, десь години дві, плюс-мінус. По цьому, по цій ділянці, що можу сказати? Ну, нічого тут не було. Нічого не було. Це випадкові знахідки, все, що те, що я тут знайшов, але оскільки в мене зараз немає інших ділянок, де ходити, а це поблизу дому, та й часу мало, тому я, ну, так от виходжу. Стосовно сигналів, були в мене сигнали і, значить, і металеві проскакували. Я знайшов там ключ гайковий, рожковий, старий якийсь. Там ще якусь залізяку, частину підкови кованиною, таким змішаним сигналом, слабим. Ну, я зрозумів, що це старе залізо, викопав, частина підкови була. Десь третя частина, мабуть. І все. Більше сигналів нема. Е, значить, ну, ці банки, вони навіть там видно, банка блистить. Вон далечині так. Е, значить, банки з-під пива, алюміній е, таке проскакувало. Ну так, доволі то чисто. Ну, дискримінатор рубає чітко в цьому приборі. Метала. По знахідкам. Значить, що? Попадав мені свинець сьогодні багато. Я трохи не знімав його, звісно, але ось більші кусочки я забрав. Значить, ще те, що не знімав, попала така дробинка поверхневим сигналом, але її уцепив. Уцепив і тяжко було знайти. Маленька така гільза під кільцевого запалення теж попала. Теж зверху була. Ну і по, по таким цікавим знахідкам, ну це залишок незрозуміло чого, бронзовий, з якимись там крапочками, я їх і потім цікаві знахідки я помию, звісно, вам покажу вже вдома. Пряжечка бронзова, пуга маленька, значить, без вушка, гладка просто, бронзова. Ну і саме цікаве, що мені сьогодні попало, це така монета. От така монета, значить, срібна, в такому стані, але, але це добре, в принципі. Зараховано. Перше срібло в Британії, старе, середньовічне, я знайшов.
Так що такі справи. Шановні друзі, по можливості буду щось знімати. Підписуйтесь на мій канал, дивіться, як я шукаю тут в Британії. Не дуже часто, правда, і ну, нема в мене такої площі, щоб десь шукати. Історичних місць прям таких. Я бачив тут деякі поля цікаві, але я не знаю, хто там власники, і це дуже складно насправді домовитися з власниками. Але все одно ми будемо намагатися. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Всього найкращого!